Це новий влог. <laughs> Друзі, вітаю вас всіх! Сьогодні у мене такий активний день, тому я вирішила взяти вас з собою. Зараз у мене залишилось десять хвилин, <laughs> і я вибігаю на тренування. Воно в мене тут прямо під домом, тому часу точно вистачить. Зараз я ходжу на кінезіотерапію для того, щоб підтримати свою спину, шию, бо вже двадцять шість років, ви знаєте, да? Дає про себе знати. А от потім я йду до парикмахера і щось буду змінювати зі своїм волоссям. Все вам покажу. Я вдома. Ні, це, це мені, це не тобі. Це не тобі. <laughs> Я вже позаймалася в спортзалі. О, нічого не знімала, бо там такі маленькі приміщення і досить багато людей, кожен з тренером, тому не було можливості, але якось я вам покажу, як це виглядає, тому що я зараз хожу не просто в спортзал, а в кінезіоцентр. Там досить цікаво, дуже багато таких різних, е, е, не знаю, як це називати, це не тренажери. Коротше, там все-таки з вагами, досить цікаве, на розтяжку, на закачення м'язів і так далі. Чому я взагалі туди пішла? Тому що Каспі! А ну, брись! Каспік! Іди сюди. Чому я туди пішла? Тому що в мене почала супер сильно боліти шия, спина, і я зрозуміла, що просто ходити на... Ай! Ай! На групові заняття мені мало і треба працювати індивідуально спиною, шиєю, тому що ну, біль була суперсильна, тому я й пішла. І знаєте, я зараз розумію, що для мене дуже підходить індивідуальні заняття. І це не лише спорт, а й різні хобі. Та не можна, це я собі каву зробила, розумієш? Не тобі, не тобі, жук. <laughs> А, до речі, в коментарях часто питають у нас, що це за порода? Це в нас бігель, справжній, такий вредний бігель.
<laughs> Це моя кава, це моя кава, це моя кава. Я тобі що кажу, я тобі що кажу? Да. <laughs> Я тебе обожнюю. Ти моє, ти моє життя, ти моя любов. Да, да. Ти знаєш, як я тебе сильно люблю? Та знаєш, звичайно. <laughs> Що це таке? Що це за поза? <laughs> Чудо ти? Чудо ти, мамине? Да? М-м. Моє сонечко. Хто ще не знайом? Його звати Каспер. Я придумала це ім'я, просто, я не знаю, воно до мене прийшло, а потім е- ми згадали, що є мультфільм, да, про привіда Каспера, і реально він у нас як привід. Куди я йду, або мій чоловік, туди і він. Сам він взагалі не може бути, він лише з нами, постійно з нами. Ми його не залишаємо одного майже ніколи. Ось. Йому зараз рік і... А! Рік і три. Тобто він зараз такий у нас підліток, досить балований, дуже активний. Тому хто хоче бігля, мать на увазі, що це собака, яка суперактивна. Йому треба постійно гратися, постійно гуляти. Тому, да. У мене зараз такий маленький кофі-брейк, тому що е, через півгодинки у мене урок зі студентом, а потім я йду до парикмахера підстригати волосся. Я вже говорила, що в цьому влозі я зміню щось з волоссям, це буде стрижка. А я відрощувала цю довжину три роки, і я зрозуміла, що це не моя довжина, мені не подобаються довгі, довге волосся, я не відчуваю себе а, з довгим волоссям так, як я хочу, тому я трошки його... Та ну ди. Що за... Що за воріжка? Тому я хочу змінити стрижку трошки, хочу зробити якусь цікаву стрижку, там не коротку, не супер, не каре точно, але щось більш цікавіше. І я хочу собі зробити чолку. Да, я не знаю, чи я пожалкую про це через два дні, <laughs> але дуже хочу, чесно. Тому ось так.
Ми в укритті. Знову ці паскуди стріляють по нам крилатими ракетами, тому ми ховаємось і сподіваємось вижити.
Так, я все ж таки біжу на стрижку, бо написали, що для Києва поки що загрози немає. Тому, слава Богу. Так, моє до.
Ух, ну вже дуже довгі і мені з ними прям некомфортно. Тому змінюємо. В мене маленький облом. <laughs> Мені відмовила майстер в стрижці, тому що вона не хоче брати на себе таку відповідальність, вона не вміє стригти такі е, стрижки специфічні, тому вона мені чесно призналась про те, що вона боїться мені е, робити її, і краще я піду до професіонала цих стрижок і зроблю. Вона мені порекомендувала людей, трьох на вибір, тому і так буває. Але я купила собі ес пе ефчик, тому що в мене закінчився, ну, хоч щось. Але, знаєте, я дуже ціную таких майстрів, які кажуть правду. Сподівалась я сьогодні на цікавий день, і як в результаті ми сидимо вже півдня в, на паркінгу, тому що ці тварюки пуляють по нам своїми ракетами. Ось, тому, друзі, бережіть себе. А я швиденько їду додому, бо ракети ракетами, а собака їсти хоче, тому зараз візьму корм Каспіру і покормимо малечу. Каспій, кажи добрий ранок. Добрий ранок. <laughs> Все, ми вдома. <laughs> Каспі дуріє. Подивіться, що у нас за вікном. Так, біло, туман такий стоїть. Зараз вам покажу. Ох, ну і дощ, звичайно, ми всі намокли, тому, да, ну, красиво, красиво. Сьогодні такий чудний настрій, хочеться просто працювати. От просто сісти і працювати. А, тому я збираюсь, і сьогодні в мене багато сесій зі студентами, і плюс хочу ще підготувати плани на наступний місяць, тому погодка така собі, саме час працювати вдома, плідно.
Боже, як же я люблю свій кабінет. Я не знаю, це якась мрія. Так, відкрию віконечко. О, така краса. І буду починати роботу.
Так, ну що, робочий день мене повністю з'їв. <laughs> І я взагалі нічого не знімала, бо в мене було купа зустрічей, купа роботи. Чесно, я вже трохи така виснажена, але ще в мене попереду один зідзвон, тому зараз трошечки відпочим з цим малюком. Подивіться на нього. І піду ще допрацюю, і вже потім буду відпочивати. Щаслива! А ще ж, друзі, я вам не розповіла, я прийняла свідоме рішення а, не вживати цукру. І сьогодні перший день <laughs> мого челенджу. Поки що нормально. Мене дуже багато хто підтримав в Instagram, і я просто так вам вдячна. Блін, це, це так приємно отримувати від вас підтримку. Тому я вам дуже вдячна. І я тепер хочу шукати альтернативи, якщо мені захочеться солодкого, що робити, тому що мені захочеться солодкого, це сто відсотків. Ось, тому е, дівчинка мені підказала, що можна їсти пастилу, е, як варіант, навіть вона в мене вдома є, я її купляла вже собі. Ось, тому буду пробувати, бо, чесно, мені стан а, зараз а, мого тіла майже на сто відсотків подобається. Я в гарній формі, мене прям, я радію від того, що зараз в мене така фігура, але целюліт то как би на місці, він нікуди не зникає і навіть тренування не допомагають. І я знала, що целюліт – це тільки харчування, але я максимально, максимально старалась себе переконати, що тренуваннями все вийде. М-м, ні, <laughs> не виходить. Я відкрию, Кирюш. Дай ключ. Прийшла вечеря. М-м-м. Перше. Ох, щось так пахне смачно. М-м-м. Це Кірюні замовила качечку. Якщо я не помиляюсь, боже, як вона пахне. А, дивіться, краса. Коротше, я не встигаю готувати і на вечерю, і на обід. Сьогодні на обід я готувала, а на вечерю замовили. Ага, ще соус.
Так. О, боже, яка краса. А собі замовила. Зараз. Дивіться, ось така краса. Дорада. О, у нас ще є салатик готовий і, в принципі, зараз сідаємо вечеряти. Я скажу вам величезне дякую за перегляд, і якщо ви хочете мене підтримати, підтримайте мене підпискою. Я вам буду дуже вдячна. І всіх чекаю в наступному влозі. Слава Україні!